І це трікстер. Білим одягом вона намагається створити образ такого янгола, абсолютно невинного і абсолютно непорочного, але за своєю поведінкою вона схильна до провокацій. Свою цю любов до провокацій вона використовує не тільки в особистих стосунках, бо те, що вона робить з дружинами, вона ж, по суті, провокує. І з чоловіками вона робить також, вона їх спокушає, тобто провокує. Провокує аудиторію, вона постійно вона хизується навіть тим, скільки хейту вона викликає у аудиторії. З одного боку такий образ, білий одяг, образ янгола, а під цим янголом е, криється просто дьяволиця. І вона насолоджується тим, що вона провокує. Але їй подобається оця гра на контрастах, на полутонах, тому вона не каже правду, вона ухиляється від прямих відповідей, і вона грає на тому, що вона постійно перестрибує з ролі на роль.